Російські окупанти оголосили переможців у так званих виборах на окупованих територіях півдня України. Хто ці люди і чому вони зголосилися взяти участь у цьому процесі? Яке політичне минуле мають так звані депутати та яке майбутнє їх очікує? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. десятого вересня російські окупаційні сили заявили про завершення псевдовиборів на окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Так звані вибори тривали з восьмого по десяте вересня, як і вибори у російських регіонах, які називають єдиним днем голосування. Так звана виборча комісія, що була створена російськими загарбниками на окупованій частині Херсонщини, оголосила результати вже ввечері десятого вересня. Її керівниця Марина Захарова заявила, що до так званої обласної думи потрапили тридцять шість депутатів, двадцять вісім із них, тобто переважна більшість, від партії «Єдина Росія». До них увійшли Володимир Сальдо, Тетяна Томіліна, Віталій Булюк, Юрій Ковальов, Георгій Журавко, Ігор Кастюкевич, Олена Терських та інші. На окупованій частині Запорізької області результати псевдовиборів оголосили також ввечері десятого вересня. Призначений Кремлем керувати окупованим регіоном Євген Балицький в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» розповів, що більшість так званих депутатів, які потрапляють до окупаційного парламенту, є представниками партії «Єдина Росія». Це Галина Данильченко, Володимир Рогов, Сергій Толмачов, Дмитро Ворона та інші. Про перемогу «Єдиної Росії» у так званих виборах російські окупанти заявили і у Маріуполі. Зазначимо, що поіменні списки так званих кандидатів у депутати на окупованих територіях від російських політичних партій не оприлюднювалися. Про це заявив російському виданні «Відомості» член Центрвиборчкому Росії Костянтин Мазуревський. За його словами, списки не публікують, виходячи із міркувань фізичної безпеки кандидатів. Про так званих депутатів, яких російські загарбники оголосили обраними на окупованій частині Херсонщини, у коментарі новинам Приазов'я розповів політолог із Херсона Володимир Молчанов. За його словами, більшість так званих депутатів – це місцеві чиновники, підозрювані у колабораційній діяльності. Проте є і ті, хто приїхав з Російської Федерації, зазначає Молчанов.
Це, по-перше, чиновники, так би мовити, вищого рангу, там міністри уряду Сальда, або це така соціальний прошарок, як завезені вчителі російської мови і історії. Дійсно, вони присутні все ще, там зарплата сімдесят тисяч рублей, тобто більше набагато, ніж вчитель може заробити на самій Росії. Ну і відтак, бажаючи, все ж таки знаходились, і зараз вони присутні в цих відкритих російських школах.
Але вони переважно, принаймні, не брали участь у цих виборах. Тобто те, ті прізвища, що є на слуху, і брали участь у виборах, наприклад, від ел де пе ер, в першому списку був такий собі Слуцький, голова цієї партії, після того, як до Кобзона відправився Жириновський.
Одним із псевдодепутатів, обраних до списку так званої обласної думи, став депутат Херсонської обласної ради кількох скликань Віталій Булюк. Саме він у період окупації Херсонщини займався так званою націоналізацією майна, а фактично привласненням земельних ділянок, розповідає Молчанов.
Там є Булюк, наприклад, який все ж таки, попри, скажімо так, довгу вже доволі роботу їх спільну, він є традиційно опонентом Сальда в яких розкладах, і, зокрема, і в роздерибаненні земельної власності, яка опинилася під їх контролем внаслідок конфіскації, націоналізації так званих, а також евакуації людей. Ну і вони ж все це визнають безхозним майном і прибирають до рук. Ну і крім того, у Булюка і до того були значні території під контролем, і Сальду довелося, скажімо так, з ним рахуватися після того, як вони всі втекли на лівий берег.
двадцятого вересня, за повідомленнями російських медіа, вже відбулося перше засідання депутатів так званої Херсонської обласної думи. Її головою було обрано Тетяну Томіліну. Політолог Володимир Молчанов зазначає, що пані Томіліна тривалий час очолювала академічний ліцей при Херсонському державному університеті.
Томіліна, в принципі, це така була городська сумасшедша, попри те, що вона довгий час очолювала Мішуковський ліцей. Я особисто з нею теж спілкувався, тому можу сказати, що дійсно ця людина була з такою вавкою в голові щодо масонів, всесвітньої змови, рептилоїдів і таке інше. Можете собі уявити, ну не, не дарма вона там публічно навіть заявляла про те, що в Херсоні присутні якісь американські біолабораторії. Зараз саме вона, а не Кастюкевич, хоча Кастюкевичу цього хотілося, стане спікером цього законодательного собрання. Ну, а Кастюкевич буде призначений так званим сенатором від одним з сенаторів від Херсонської області.
Також у списках так званих депутатів є Ігор Кастюкевич, колишній депутат Держдуми Російської Федерації, якому, за даними Служби безпеки України, оголошена підозра у посяганні на територіальну цілісність України. Ось що розповідає херсонський політолог Володимир Молчанов про діяльність Ігоря Кастюкевича.
Кастюкевич – це просто куратор від Свого часу, який був призначений, причому призначений він був однією з башт Кремля, я вже про них казав. У нас це було на Херсонщині досить таки помітно протистояння, коли Сальдо призначений був одним там полковником на, на фамілію Бедрік, практично кланом Шойгу, партією «Єдина Росія». При тому, однак, умовний клан Патрушева не надто це схвалив і намагався всіляко Сальдо урівноважити іншими якимись структурами. Створили уряд, наприклад, Херсонської області, куди без відома Сальдо призначили різних еф ес бешних таких висуванців з Калінінградської області. Потім знайшли Алєксєєнка, хоча це вже було після того, як той уряд повністю збанкрутував і не зміг управляти окупованою територією під час відсутності Сальдо на хворобу, якого, до речі, його практично відсторонили самі ті люди, умовні люди Патрушева, яких і представляв оцей Кастюкевич.
Про псевдодепутатів, обраних на так званих виборах у тимчасово окупованій частині Запорізької області, новинам Приазов'я розповів депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв. За його словами, виборчі списки формувала Служба безпеки Російської Федерації.
А в самій службі є декілька конкуруючих управлінь, да, таких башнів Служби безпеки Російської Федерації. До однієї башні належить угрупування Рогова, це Уманець, це там певні місцеві колаборанти, а до іншого угрупування саме належить сам Балицький. Тому ми бачимо, що перемагає друге угрупування Еф Ес Бе. Вчора було повідомлення, що сам Рогов знімає свою кандидатуру, відмовляється від мандату саме під тиском Еф Ес Бе, того угрупування, яке, в принципі, отримало контроль. Ну і відбувається зачистка його людей.
Як зазначив Павло Тімофєєв, вже відбулося перше засідання так званих депутатів на окупованій частині Запорізької області. Сенатором було обрано Дмитра Ворону, додав політик.
Це той зрадник, який за часів Януковича працював в органах внутрішніх справ і до останнього очолював Державну реєстраційну службу. Він не приховував, що він є кадром Сівковича, тобто це повністю підконтрольна Еф Ес Бе кадрова сітка. І ще на минулому році, після того, як відбувся такий псевдореферендум, його призначили таким самим виконуючим обов'язки тимчасово сенатором від Запорізької області. Ну і очікувано, що на першій сесії так званої законодавчих зборів Запорізької області. Його повноваження були підтверджені, він далі продовжує роботу в Раді Федерації, це вже Верхня палата Російської Федерації в Комітеті з економічного розвитку. Сам він жодного відношення до Запорізької області ніколи не мав.
На першій сесії так званого Запорізького законодавчого зібрання також було обрано і спікера Віктора Ємельяненка, розповідає Павло Тімофєєв.
Це заступник голови Запорізької обласної державної адміністрації з часів Януковича. Саме він був таким ідейним організатором Запорізького антимайдану, переслідував українських патріотів у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і потім був в бігах, і з початку тимчасової окупації був призначений заступником головою так званої військово-цивільної адміністрації окупаційної з внутрішньої політики. Це абсолютна людина Сівковича, людина соратник Артема Пшонки, це син генерального прокурора часів Януковича, і цей Артем Пшонка, ну, мав такий статус за часів Януковича, смотрящим за регіоном.
За словами Павла Тімофєєва, аналізуючи результати псевдовиборів, можна дійти висновку, що до військової агресії Російська Федерація готувалася заздалегідь. Адже, до прикладу, Євген Балицький ще до дві тисячі двадцять другого року просував проросійські погляди на території України, зазначає депутат.
І ми бачимо, що Еф Ес Бе робила ставку на Євгена Балицького, розбудовувала свою мережу. Євген Балицький дуже часто бував в Криму, в нього є бізнес-активи в Севастополі, він не приховував, коли був народним депутатом від опозиційного блоку, що погрожував, що місто Мелітополь, його округ рідний, як він вважає, перейде до, до Російської Федерації, до Криму. Були відкриті кримінальні справи за ці висловлення, але на, насправді нічого не відбулося і аж нічого йому не заважало в дев'ятнадцятому році свою партію «Опозиційний блок» провести до Запорізької обласної ради, отримати там свої мандати.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, кого російські загарбники оголосили так званими депутатами на окупованому півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Про так званих переможців та перебіг псевдовиборів у Маріуполі новинам Приазов'я розповів депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін. За його словами, більша частина так званих депутатів – це представники проросійської партії О Пе Зе Же.
Частина людей – це колишні ОПЗЖшники, Які залишились після вторгнення окупації в місті і співпрацювали з окупантами, ну, це було очікувано, що вони будуть в списках. Тобто їх там багато. От. Частина людей взагалі, тобто, ну, невідомі прізвища, невідомі обличчя, які е, до окупації взагалі ніде не приймали участь в ніяких, як сказати, громадських рухах, в якихось спротивах, там, в якихось протестах або в якихось вимогах. Тобто, ну, були в Маріуполі люди, які до окупації там активно приймали участь, там, не, не будучи, наприклад, там політиками там, або в яких політичних партіях, але вони якось е, були на публіці. Е, частина людей, які зараз там є кандидатами, то взагалі вони, ну, через, я так розумію, як завжди, через якихось знайомих, через якихось зв'язки вони потрапили в ці списки і зараз от там от просто опинились ситуативно. Тобто ніяких предпосилок для того, щоб вони там опинились, ну, їх не було. Вони невідомі повністю. Частина людей це там взагалі з інших регіонів Росії.
Також, на думку Максима Бородіна, останні роки вибори у Росії не мають легітимності, адже їх результати визначені заздалегідь.
Як голосуй, не голосуй, все одно зверху вже спущені якісь результати. Все. Тому нема сенсу навіть на цьому зосереджуватися, там, як проходили там ці вибори, наскільки там ці голосування були. Тобто, ну, все сформовано, як завжди. Ніяких останні роки на Росії це тенденція, що фактично виборів ніяких не відбувається. Є вже погоджені люди, як там Песков казав, що, ну, у нас формальність, вибори президента формальність, тому що всі знають, що вже вибрали Володимира Путіна. Ну все. Тому думати, що якісь інші вибори будуть проходити по-іншому, ну це просто безглуздо.
За повідомленнями російських медіа, до так званої Херсонської обласної думи обрали і російського політика Ігоря Кастюкевича. До вересня цього року він був чинним депутатом російського парламенту Державної думи. Для чого це потрібно російському політику, нам розповів політичний мігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк. За його словами, Ігор Кастюкевич має певні зв'язки в адміністрації російського президента, тому вирішуватиме питання, пов'язані з роботою місцевих колаборантів.
Видимо, в чем-то сильно проштрафился, поэтому его туда направили, потому что он не вписался в эту систему, и его отправили, по сути, на убой. Дали местное задание, должен присутствовать в Херсонской области и, соответственно, будет нести как бы ответственность за то, что происходит для местной так называемой элиты, такая, знаете, вот у нас есть такая элита херсонской коллаборантов, коллаборационистов в квадрате. Он как бы человек со связями, со связями в администрации президента, и э, будет там какие-то вопросы решать.
Леонід Власюк вважає, що ще один російський політик, якого оголосили так званим депутатом на окупованій частині Запорізької області, Леонід Слуцький, там буде з'являтися нечасто.
Слуцкий вообще не указывает нигде в своей биографии, ни в Википедии о том, что он э, в Запорожье. Ну, его тоже туда, видимо, сплавили. Но вряд ли он вообще будет присутствовать там, какие-то интервью, а, а вообще будет тщательно стараться вести скрытый такой образ жизни <laughs> и не светиться во всей этой истории. Ну, зная Леню, его это не сильно радует. Он такой сибарит, типа Жириновского, хочет все, иметь деньги, женщин, красивые автомобили, дорогие квартиры, и при этом ни, ни за что не нести ответственность. В принципе, это очень хорошо получалось у Жириновского, и были попытки сделать такое же у Слуцкого.
Ще один псевдодепутат на окупованій частині Запорізької області Сергій Толмачов. За інформацією медіа, раніше він працював у Красноярському краї Росії. З дві тисячі двадцятого року переїхав до окупованого Севастополя і був радником, а згодом заступником так званого губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення, він був помічений на окупованій частині Запорізької області, де допомагав організовувати псевдореферендум. У двадцять третьому році Сергій Толмачов був призначений першим заступником Євгена Балицького. Політичний мігрант Леонід Власюк вважає, що так званий депутат Сергій Толмачов планує використати цю посаду для подальшого просування у команді російського президента.
Ну, я могу только сказать так. Он надеется, что это его карьерный рост. А, что он будет э, замечен в команде президента и через какое-то время перейдет. Если первые двое наказаны за что-то, то последний надеется, что это его награда и что в скором времени он окажется на хороших позициях в администрации президента. Иначе просто смысла не было бы участвовать во всем этом.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.